Вітаю, я Олена Гука, на часі програма «Рецепт здоров'я». Говорити будемо про глаукому та катаракту. Про що саме піде мова, дізнавайтеся з візитівки.
Глаукома та катаракта. Глаукома – це група довготривалих захворювань очей внаслідок підвищення внутрішнього тиску. Розрізняють дві основні форми глаукоми – відкритокутова та закритокутова. Крім того, існує вроджена глаукома та ювенільна. А також розрізняють форми вторинної глаукоми та пов'язані з аномаліями розвитку ока. Катаракта – це офтальмологічне захворювання, пов'язане з помутнінням кришталика ока, що викликає різні ступені розладу зору. Хвороба може розвинутися під впливом зовнішніх чинників, наприклад, під дією радіації або в результаті деяких захворювань, зокрема цукрового діабету. Також катаракта може виникнути зі старінням.
Як повернути втрачений зір, нам розповість Андрій Дугельний, завідділення міського центру мікрохірургії ока, кандидат медичних наук. Я вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
І одразу моє таке запитання – глаукома і катаракта. Дуже часто люди плутають ці два поняття, ці два захворювання, тож я прошу вас пояснити, в чим тут різниця.
Глаукома – це хронічне захворювання ока, при якому один із симптомів його – це підвищення внутрішньоочного тиску. І якщо цей тиск своєчасно не знизити до нормальних цифр, то дуже швидко виникає атрофія зорового нерву, що призводить до незворотньої сліпоти. Катаракта – це ж помутніння кришталику, при якому світло перестає добре проходити до сітківці, до сітківки, і людина бачить ніби за туманом або за плівкою. Що ми тут що причини?
Причини виникнення.
Ну, якщо ми візьмемо глаукому, то це мультифакторіальне захворювання. Не можна виділити одну причину, що от, от тільки оце викликає захворювання. Це ряд причин, це і спадковість. Треба дуже звернути увагу на те, що якщо один із батьки, батьків чи бабусі, дідусі хворіли на глаукому, то людині треба бути настороженою для того, щоб в неї теж може виникнути глаукома. Потім це загальні захворювання, такі як цукровий діабет, захворювання щитовидної залози, теж можуть сприяти розвитку глаукоми.
А катаракта?
А катаракта – це більш захворювання вікове. Якщо ми, є такі статистичні дані, що у людей, вік яких більше вісімдесяти років, практично в дев'яноста відсотках випадків є катаракта. Але, на жаль, на сьогоднішній день катаракта молодішої, тому що крім цього, крім вікових змін в організмі, є ще зміни, які пов'язані в нас із Забрудненням середовища, середовищем, також такі захворювання теж цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, теж вони можуть сприяти тому, що катаракта розвивається швидше, в більш молодому віці.
Це виліковні хвороби?
Якщо ми говоримо про глаукому, то це хронічне захворювання ока. І основна задача офтальмолога – це якомога раніше виявити це захворювання для того, щоб починати його лікувати на ранніх стадіях, щоб зупинити процес прогресування захворювання або призупинити. Тому що, на жаль, повністю зупинити глаукому не можна. Її можна призупинити. Тому якщо ми виявили глаукому на початкових стадіях, і людина починає лікуватися, починаємо лікуватися з крапель, людина періодично спостерігається у окуліста, і якщо тиск в оці нормальний, то людина довгий час бачить добре, і процес цей може розтягуватися на десятиріччя. І навпаки, якщо людина звертається в більш пізній стадії, то е, повернути зір, втрачений зір від глаукоми, практично неможливо, тому що нервова тканина вже частково загинула. Як ми всі знаємо, що нервова тканина, е, поміняти її на нову на даний момент неможливо. Що стосується катаракти, то ми лікуємо катаракту на любій стадії. То це можна, коли людина тільки починає погано бачити, тобто відчуває туман, і якщо подивитися по таблиці перевірки зору, вже якщо людина бачить сорок-тридцять відсотків, ми вже їм, їй прилагаємо оперативне лікування для того, щоб зір відновити до ста відсотків. Але інколи люди довгий час не лікуються, не лікуються і приходять вже тоді, коли катаракта повністю помутніла, і людина практично зовсім не бачить. Але і в тому, і в тому випадку є великий, великий відсоток того, що ми повернемо зір, і практично, якщо нема інших захворювань в оці, крім катаракти, то ми повертаємо його до ста відсотків.
А давайте тепер по порядку. Да? Е, глаукома. Скажіть, на що людині потрібно звернути увагу? Які ознаки, симптоми, що треба вже йти до лікаря? І потім вже катаракта так само.
Чим е, небезпечна глаукома, що на початкових стадіях симптомів ніяких негативних в плані болі, почервоніння, наприклад, або інших якихось інших дискомфортів, які можуть пов'язати з органом зору, немає. Людина не відчуває погіршення зору, тому що основна причина, що розвивається при глаукомі, перше, це страдає периферичний зір. Тобто зменшується поле зору. Людина вдаль може бачити сто відсотків, але поступово зменшується поле, поле зору вплоть до трубчатого зору. І людина в другій...
Трубчі це, це, це як?
Це як через підзорну трубу. От всі бачили, як через підзорну трубу ми далеко бачимо, але поле зору у нас невелике. Ми бачимо конкретний предмет, але що знаходиться навкруги нього, ми не бачимо.
Це перші ознаки, це, це, це вже...
Це вже е, воно йде поступово, і коли вже доходить якому, до, до четвертої стадії, глаукома є чотири стадії, то людина так може, я не хочу, що хочу звернути увагу, що ніби зір сто відсотків, але поля зору зовсім нема. Тому дуже важливо своєчасно перевіряти тиск в оці. А після сорока років це потрібно робити хоча б один раз на три роки.
Де це можна зробити у Вінниці?
Це можна зробити у Вінниці в центрах первинної медико-санітарної допомоги. У всіх центрах є і сімейні лікарі, і лікарі-окулісти, які можуть перевірити тиск і сказати людині, нормальний тиск чи ненормальний. І якщо тиск ненормальний, то тоді вже більш детальне спостереження, діагностика, щоб для того підтвердити або спростувати такий діагноз, як глаукома.
Тобто, якщо у людини якісь сумніви з'явились, вона може просто прийти і попросити, щоб їй перевірили тиск, так?
Так. Звичайно, звичайно.
Тепер катаракта. Які тут ознаки, щоб не прогавити хворобу?
Катаракта тут більш понятно для пацієнтів, зрозуміло для пацієнтів, тому що тут іде поступове погіршення зору. Людина відчуває ніби спочатку невеликий туман, потім цей туман поступово збільшується, збільшується, і вплоть до того, що людина доходить до того, відчуває тільки або день, або ніч. Це вже взагалі вже в таких запущених стадіях. Тому якщо є ознаки зниження зору, треба звертатися до лікаря для того, щоб поставити діагноз, який в людини діагноз, поставити діагноз і відповідно призначити лікування. Якщо це катаракта, то це, як правило, оперативне лікування, якщо інше захворювання, тому що зниження зору – це не тільки катаракта, тут велика кількість хвороб, яка може знижувати зір, в тому числі, як ми говорили.
Ну, назвіть їх, да.
Ну, по-перше, це дуже важливо, це дійсно глаукома, тому що якщо при катаракті можна повернути зір, і якщо людина зовсім не бачить, то при глаукомі, якщо вже стадія хвороби третя, четверта, то повернути зір неможливо.
Ще раз.
Також дистрофічні захворювання нервової тканини, атрофія зорового нерву, дегенеративні зміни сітківки. Це велика кількість хвороб, які вже безпосередньо поставить цей діагноз спеціаліст, якому людина.
На вашу думку, чому саме з віком у людей погіршується зір, зокрема, з'являється катаракта? Це що, ресурс вже вичерпано, чи, чи як?
Тут велик... спочатку з віком виникає таке, такий стан, як пресбіопія. Всі ми знаємо, що після сорока років людина починає погано бачити і близько, на близькій відстані. Їй потрібно підбирати окуляри. Це є фізіологічний стан, і в проміжку між сорока до шістдесяти років ми спочатку вдіваємо сорок років там, плюс нуль п'ять окуляри, потім одиничка, і до шістдесяти років.
Тобто срок придатності наших очей десь сорок років, да, щоб був нормальний був зір, якщо немає там якісь вроджених вад.
Не можна так казати. Основне, основ, це, це ми говоримо про те, що в оці є м'яз, який змінює форму кришталика.
І він просто після сорока років починає не так добре працювати, він не, не, так, не такий еластичний стає. Але нервова тканина, саме основне в оці – це нервова тканина, це те, куди світло фокусується. І потім цей сигнал передає, передається в мозок. Так от, нервова тканина, як правило, вона у нас розрахована на, на, на довгий час. Але дійсно зараз зорові навантаження дуже сильні. І дистрофічні захворювання, дегенеративні захворювання нервової тканини зараз теж вони помолодшили, тому треба звертати.
А як змусити працювати цей кришталик?
М'яз, який, да, ну,
Да, так м'яз який, да, як?
як, як заставити працювати? Саме просте це навантаження, це дивитися або на близькій відстані, або вдалі. Ми підсвідомо цей м'яз починає працювати в залежності від того, коли ми дивимося. Але, на жаль, дуже велика кількість людей, які дійсно після сорока років, це досить ще молодий вік, і людина не хоче вдівати окуляри, її можна зрозуміти. Але, на жаль, тут неможливо так зробити, щоб цей м'яз знов восстановити до нормальної функції.
А як до тих бабусь, які там при свічках жили, не, не було світло, і в городі цілий, весь час в городі стояла вниз головою, і в них зір, вони навіть зараз в дев'яносто, в сто деякі бабусі можуть заселити нитку в голку.
Так. Є такі бабу, бабу, так.
Чому так?
Є такі, да, є такі люди, але, на жаль, кількість їх з кожним роком все зменшується і зменшується, тому що е, да, старої закалки, це от люди в мене дійсно і приходять сімнадцятого, вісімнадцятого року народження, і дійсно дивишся, людина, вона бачить шістдесят-сімдесят відсотків і ніколи її не оперували, ніяких маніпуляцій не проводили.
Деяким... Це ще старої закалки, да, люди?
Але а, і навпаки, і є люди, яких ми оперуємо, от молода жінка, там тридцять років, двадцять вісім років, і ми вже робили її операцію з приводу катаракти.
Я тепер пропоную вам послухати запитання вінничан.
Поганий зір, впав зір, в лікарні був, в оптиці був, ніякі окуляри мені не підходять. Погано бачу, все рівно. І в окулярах погано бачу, і так погано бачу. Що мені робити?
Часто цікавить ще таке питання, чи можна окуляри протирати десь светром або іншими засобами, чи нічого, навіть сонцезахисні, чи, чи це не нашкодить їм?
Є запитання до офтальмолога в плані такого, як берегти очі, коли ти майже весь день працюєш біля комп'ютера.
Що порадити тому чоловікові, який не може підібрати окуляри, куди тільки не ходив?
Да.
Що, що треба робити?
Йому треба негайно звернутися до лікаря, тому що дійсно це, е, по тим скаргам, які він сказав, це ряд захворювань, яких можуть йому мож, і таких як і глаукома, і катаракта, і ряд інших, які можуть нам йому погіршувати зір. Тому треба звернутися до лікаря для того, щоб поставити діагноз і призначити відповідне лікування. Що стосується Протирання скельць, то дуже важливо це робити спеціалізованим матеріалом. Він доступний зараз, є велика кількість і продається там, де купляють люди окуляри, там є і велика кількість є цих ганчірок, якими можна це робити.
Як часто ці ганчірки можна міняти? Вони ж не вічні.
Треба раз на два-три місяці змінювати їх. Так.
Ну і третє там було запитання – робота перед комп'ютером. Як очі свої берегти?
Ну, основна задача при роботі перед комп'ютером – це робити, робити перерви. Робити перерви в роботі, тобто не так, що людина прийшла, наприклад, на роботу в дев'ять годин ранку, сіла за комп'ютер і в шість годин вечора з нього встала. Так робити не можна. Треба робити перерви і через сорок-п'ятдесят хвилин встати із-за стола, походити, тобто змінювати навантаження зорове, тому що дуже важливо не перенапружувати око, тому що може розвиватися і короткозорість в подальшому, і велик, великих діоптрійностей.
А рятують окуляри, зокрема лінзи з, з напиленням, ну, щоб так дивитися на комп'ютер, щоб вони знімали ось це, цю яскравість?
Теж, ну тут більш, я б сказав би так, що треба звернути увагу на якість монітора. Якщо монітор сучасний, то вже ці сучасні монітори шкоди для ока вони практично не несуть. Шкода вже йде в тому від того, наскільки, скільки часу людина проводить за комп'ютером, а не скільки само, саме світло від монітора. Воно не так вже шкодить, як ці раніше монітори, які були перші, там десять-п'ятнадцять років назад, тоді дійсно треба було носити окуляри, тому що дуже велике випромінювання йшло від монітора. Але якщо людині е, краще в окулярах, які дійсно за, за, трошки комфортніше, то воно, да, можна їх спостерігати.
Комфортніше, то, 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 то хай сидить, да? Скажіть, а яка відстань має бути від монітора до, до очей?
Не менше тридцяти сантиметрів, тобто, а краще десь сорок сантиметрів в такому діапазоні.
Скажіть, а кактуси, якими також рятують, ваше ставлення до цього? Вони забирають цей негатив чи...
Ну, вони, вони, вони дійсно не шкодять, це однозначно, але користь них, не знаю, якщо людина може, хоче їх використовувати, хай використовує, але там то, що ці...
Якщо йому здається, що так легше, то хай буде.
Да, то хай буде так.
Пропоную знову повернемось до глаукоми та катаракти.
Да.
Я правильно зрозуміла, що глаукома, вона не оперується, а катаракту можна оперувати, так? Чи і глаукома, тобто все, треба хрест вже ставити, да, на людині, тобто вже чекати сліпоти.
Глаукома тут... Ні, ні, так ні, ні, ніколи не можна так казати. Тут своє, треба своєчасно її діагностувати. І якщо ми своєчасно на, на ранніх стадіях її діагностували, то перше лікування – це крапельне. Людині призначаються краплі. Одні, якщо не допомагає, друге, зараз велика кількість крапель, велика кількість груп препаратів, які знижують тиск. І Якщо цей тиск на каплях, на краплях зменшується, тоді людині просто необхідно раз на початково, спочатку раз на півроку, потім трошки можна рідше, раз на рік приходити і міряти очний тиск. Якщо він нормальний, то тоді можна продовжувати капати, крапати каплі і отак от спостерігатися, періодично проходити курси підтримуючого лікування в відділенні для того, щоб теж зменшити ризик прогресування хвороби. А в подальшому, якщо каплі не допомагають, бувають і такі випадки, коли каплі не допомагають, тоді вже ми пропонуємо оперативне лікування. Суть цього лікування полягає в тому, що в оці ем, створюються штучні е, путі відтоку внутрішньоочної рідини для того, щоб знизити тиск. І коли цей тиск знижується, то навантаження на зоровий нерв, тиск на зоровий нерв зменшується, і атрофія його теж е, проходить більш поступово, чим би це було, якщо тиск був високий.
Мгм. А щодо, щодо катаракти, які методи тут лікування?
Катаракта, да, катаракту теж ми проводимо таке лікування, ліку, значить, лікування катаракти. В чому воно полягає? Суть операції полягає, полягає в тому, що ми забираємо мутний кришталик, а на його місце ставимо прозорий. І світло знов поступає всередину ока добре. Як це робили раніше? Раніше робився великий розріз і е, виймався кришталик і вставлялася нова лінза. Накладалася велика кількість швів. Хворий довгий час знаходився в стаціонарі і дуже великий період був реабілітації. Що зараз є нового в лікуванні катаракти? Зараз ми використовуємо методику ультразвукової факоемульсифікації. Суть цієї, да.
Що це таке, поясніть так більш, щоб я зрозуміла.
Суть цієї методики полягає в тому, що е, робиться тунельний розріз рогівки біля двох міліметрів, і ультразвуковим датчиком всередину, всередину ока вставляється ультразвуковий датчик, який прямо всередині ока происходить руйнування цього кришталика, і він забирається таким методом іригацією і аспірацією. Тобто це постійно поток рідини йде всередину ока і постійно забирається. І цей кришталик ми за допомогою цієї методики забираємо, і потім через той же малий отвір вставляємо гнучку інтраокулярну лінзу, тобто новий кришталик.
Тобто так само міняють, так? Старий на новий.
Да, да, так само міняємо, але ми це робимо через надто, надто малий розріз, і гнучкий кришталик, що нам дозволяє зробити? Він через цей маленький отвір за допомогою спеціального картриджу проходить і там розпрямляється, тобто більш становить, становиться тої форми, який повинен бути кришталик.
І не потрібно при цій операції накладання швів. Операція в середньому триває близько п'ятнадцяти хвилин і не потребує ніяких уколів, це місцеве знеболення. Тобто людина не відчуває ніякого, людина не відчуває ніякого дискомфорту, і через години-півтори після цієї операції вона може йти додому.
Тобто людина встала і пішла додому?
Потім просто треба буде, щоб вона спостерігалася на протязі декількох днів для того, щоб дивитися, наскільки око восстанавливається. Це саме сучасна методика, яка існує на сьогоднішній день в світі з поводу лікування катаракти.
А говорять, що якось катаракту зчищають. Це в народі так кажуть, це правильний вислів?
Це неправильний вислів, тому що кришталик знаходиться всередині ока, тому його просто взяти...
Тобто кажуть, що катаракта нарости, його щищають і, і таким чином помутніння прибирають.
Да, це не зовсім так, це знаходиться всередині ока, тому чистити його за допомогою якихось предметів, тим більше самостійно людині, це неможливо.
На який день людина вже почне бачити і який відсоток зору в нього з'явиться?
Людина після катаракти може бачити вже через чотири-п'ять годин після того, як закінчиться операція. І це пов'язано з тим, що під час операції на око випромінюється велика кількість світла з мікроскопу, тому треба око, оку деякий час, щоб воно восстановилося після того, як велика кількість світла світить на око. Тому через три-чотири години людина вже відчуває, що вона бачить краще, а особливо це, якщо людина сліпа і вона починає бачити, то це дуже вона це сильно зразу відчуває покращення.
Тобто навіть якщо зовсім сліпій людині поміняти кришталик, то вона почне бачити?
Так. Якщо це тільки катаракта, і ми міняємо кришталик, а всі остальні е, структури глаза в нормальному стані, то людина може бачити до ста відсотків зразу після операції.
Ну, да, я про катаракту. А як надовго? Є якийсь термін?
Ну, кришталик в оці не змінює, ну, ні, ні,
Ну, а, до речі, строк придатності цього кришталика, він, він є якийсь?
він дуже великий, він більше ста років, тобто він в оці, його структура не змінюється, він, помутніння його не відбувається, і таких, що от ці операції вже робляться дуже давно, ніяких причин для того, щоб цей кришталик далі мутнів, штучний кришталик, такого нема.
Ну,
Тому боятися, що треба буде повторно оперуватися, що це має строк, строк дії, він строку дії не має.
а кому не можна робити таку операцію? Є якісь протипоказання?
Прямих протипоказів нема. Є протипокази, якщо людина якомога, значить, така хвороба, як катаракта, як правило, розвивається у людей похилого віку. А вони якомога, практично всі мають супутні захворювання, і гіпертонічна хвороба, в деяких цукровий діабет. І дуже важливо, це планова операція, і дуже важливо людині перед тим, як робити операцію, спостерігатися у кардіолога, ендокри...
Тобто підготовка певна має бути, так?
підготовка, да, певна підготовка, і в плановому порядку це можна робити, тому що це не ургентна операція, можна до неї підготуватися. І коли нормальний артеріальний тиск, нормальні цукора, можна це робити.
Але все ж таки, певно, що є люди, яким ну, просто категорично не можна цього робити. Ви скажіть, можливо, хтось почує нас.
Категорично це розкажу, тобто таких, якщо є діагноз катаракта і, в принципі, стан людини, це тут в чому тут полягає ситуація, це не загальна, не загальна анестезія, тому навантаження на серцево-судинну систему, це для людини більш емоційне навантаження, це чим навантаження дійсно на серцево-судинну систему. Тому, в принципі, таких протипоказів немає. Можна робити.
Е, Скажіть, на одне око можна робити? Цього буде достатньо людині чи на два, два да одразу?
Як правило, катаракта розвивається на обох очах. Ну, на одному оці вона розвивається більш швидко, на другому більш повільно.
Так.
Тому робиться, ми робимо спочатку операцію на тому оці, яке гірше бачить, а потім людина відчуває, наскільки вона вже краще бачить на те око, яке прооперовано. І велика кількість пацієнтів кажуть, що я от стала гірше бачити на те око, яке ви мені не оперували. А вона просто порівнює вже з нормальним зором, яке йде через прозорий кришталик, і через деякий час, а ми рекомендуємо, якщо людина хоче робити на другому оці, щоб пройшов місяць після того, як зроблено на одному оці, можна робити на другому.
Е, образ життя після операції, який спосіб життя? Можливо, там поберегтися треба, що треба людині робити?
Та, значить, що основне треба робити, це не, не піднімати дуже тяжке. Тяжке – це більше п'яти-шести кілограм на протязі місяця.
Тобто, а, місяця тільки, так?
Да. А далі, в принципі, ніяких таких обмежень нема. Що можна вже робити? Це і нахилятися, і якісь робити по дому прості прибирання, там все це можна робити. А проходить місяць після операції, взагалі ніяких обмежень нема.
Як часто ви робите в своїй клініці ось такі операції? І чи зараз в нас є черги, і наскільки це доступно?
На сьогодні ми робимо такі операції на кожний тиждень, доходить і до двадцяти операцій в тиждень, і буває менше, буває більше. З приводу доступності, це доступно зараз працює вже на протязі чотирьох, а може і п'яти років, працює міська програма. Міська рада для пільгових категорій населення закуповує штучні кришталики, і людина може на пільгових умовах прооперуватися. Це буде набагато, набагато дешевше, чим це буде в частних клініках.
Ну, ви можете назвати, скільки коштує така операція на одне око для звичайної людини без пільг яка?
Витратні, витратні матеріали, сама операція перебування в лікарні у нас безкоштовна, але людині потрібно купляти витратні матеріали на операцію. Так от, в залежності від методики операції і від кришталика, це від полутора тисяч гривень і вище, і, і, і вище.
Тобто кристал, кришталик цей можна замовити, да? Які, які якісні? Де взагалі ви їх берете? Звідки вони?
Хворий сам визначає, тобто зараз хворі вже приходять навіть підготовлені, тобто вони вже велика кількість людей, які побували в одному, в другому місці, і велика кількість каже, що я хочу от такий кришталик, такий, в інтернеті це все є. І зараз велика кількість фірм, які, які пропонують ці кришталики. Тому проблем з цим нема, людина сама собі вибирає. Ми можемо рекомендувати той чи інший кришталик, а вона остаточний вибір за пацієнтом.
Скажіть, а черги у вас зараз є?
Ну, тиждень, ну, в принципі, тиждень, півтора, отак.
Тиждень. Скажіть, чи варто довіряти неперевіреним клінікам, які ну, буквально за п'ять хвилин обіцяють вже стовідсотковий зір? До речі, як розпізнати, де справжні професіонали, а де так, аби заробити грошей? На що звертати увагу?
Ну, звертати людині треба увагу на те, що скільки часу працює ця клініка, які спеціалісти там працюють, проконсультуватися в інших медичних закладах, почути думку інших лікарів. Це, ну, якщо що стосується катаракти, це така хвороба, яка не є ургентною, тому людина може в декількох містах отримати інформацію і зробити для себе висновок. А то, що це повинні робити професіонали з великим досвідом роботи, це, це дійсно так.
Ви знаєте, люди, які е, вже зрозуміли, що в них катаракта чи е, глаукома, вони часто впадають в відчай і вже чекають сліпоти. Можливо, ви порадьте їм е, щось таке більш обнадійливе, да, і запросіть до вас у клініку.
Якщо, якщо є погіршення зору, то треба обов'язково звертатися до, до лікаря. І якщо людина не бачить або бачить погано, не треба сидіти вдома, треба йти до лікаря, звертатися, тому що зараз рівень медицини дозволяє в багатьох випадках покращити зір, встановити хворобу на початкових стадіях, якщо ми це говоримо про глаукому. І це буде запорукою того, що довгий час людина бачить, буде бачити добре.
Дякую вам за, за розмову. Нагадаю нашим глядачам, що гість нашої студії був кандидат медичних наук, завідуючий відділення мікрохірургії ока міського центру Андрій Дугельний. Впродовж півгодини ми роздавали вам рецепти. Я здоров'я, я сподіваюся, що ви скористаєтесь ними, а вже у наступний вівторок вже нова програма. Дякую, що були з нами. До побачення.